Продаж будинку в стилі хай-тек в Білогородці. Показую, поясню, як це все тут відбувається. Ось особиста дорога, в'їзд. В'їзд до будиночка, саме ваш будинок, вхідна група. На місці авто буде септик вкопаний. Дві, два по два. Ганочок невеличкий. Заходимо. Монолітне перекриття буде повністю тут накрито. Коридорчик. Шкафа купе одна, шкафа купе інша буде. Тут ще будуть такі заплічники змуровані. Кімната, ванна, ще одна кімната, пара- панорама. Вихід на задню терасу. Величезна кухня-студія з хозприміщенням. Панорама до сусідів. Дивитися, чи черешні, клубніка постигла. І велика тераса. Септик. Величезна тераса, заднє подвір'я. Панорама з кімнати, панорама з кухні студії. Будинок в продажу. Або якщо хочете собі такий само побудувати разом з нами, номер в шапці профіля. Гарного дня!